Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
26 листопада. 26 листопада 1812 року розпочалася битва, яка стала символом трагедії та одночасно дивовижної впертості. Битва на Березині. Це був останній великий бій між виснаженою армією Наполеона та російськими військами під час знаменитого відступу з-під Москви. Колись понад півмільйонна велика армія імператора перетворилася на змучену колонну, яка пробивалася крізь мороз, голод і постійні атаки. На західних рубежах Росії французи опинилися фактично у пастці. Російські сили намагалися не просто зупинити, а повністю знищити відступаючу армію. Березина стала місцем, де відчай зійшовся з холодним розрахунком. Незважаючи на менші сили та хаос у власних рядах, французи зуміли збудувати мости, організувати переправу та прорватися крізь щільне оточення супротивника. Однак ціною були величезні втрати, розтягнуті на 3 дні лютих боїв. Тисячі загинули у крижаній воді, сотні вбиті артилерією чи при безперервних атаках. Довільно з усієї колись грандіозної армії дісталося лише близько 50 тисяч виснажених французів. Битва на Березині стала уроком того, як блискучі плани можуть зруйнуватися під натиском природи, від виснаження та погано прорахованих рішень. 26 листопада 2005 року стало важливою віхою в українській культурній пам'яті. Саме від цього дня, четверта субота листопада, офіційно визначена Днем пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років. Це рішення закріпило у державному календарі момент, коли вся країна зупиняється, щоб вшанувати мільйони безвинно загублених життів. Голодомор довгий час замовчували, приховували, перекручували, і лише сучасна Україна змогла повернути правду на своє місце. Цей день став не просто датою, а символом, визнанням трагедії, яка була геноцидом проти українського народу, і нагадуванням про те, що пам'ять – це теж зброя. Щороку у цей вечір ми запалюємо свічку пам'яті, маленьке полум'я у вікні – це мовчазний голос тих, кого забрав голод, репресії та страх. Цей жест об'єднує покоління, родини, міста та села, бо у Голодомору немає чужих історій. Він торкнувся майже кожної української родини. І сьогодні, коли Україна знову бореться за своє право на існування, цей день набуває ще глибшого значення. Пам'ять про Голодомор нагадує нам, наскільки важливо цінувати свою свободу, землю та правду, яку намагалися стерти. А як ви вшановуєте День пам'яті жертв Голодомору? Чи є у вашій родині історії, які передавалися з покоління у покоління? Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте цьому ролику лайк і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.